Льотчиків і медиків найбільше не вистачає в Збройних силах України. Їх в 17-му році призиватимуть, не дивлячись на вік. Лише б здоров'я дозволяло. Бо боронити небесні простори за необхідності може бути нікому. Збройні сили переповнені операторами, діловодами, бухгалтерами, людьми, які не мають напряму зв'язку до захисту країни зі зброєю в руках. Тож служба контрактників цьогоріч матиме свої особливості.
Всі військовослужбовці, які хочуть зв'язати своє подальше життя з армією, вони направляються в навчальні центри, незалежно від того, що він учасник АТО. Почему? Тому що, як сказав начальник Генерального штабу, да, він служив, навіть рік, можливо, рік провоював, він знає свою спеціалізацію, він, можливо, спеціаліст в якомусь маленькому напрямку, але він повинен знати не тільки, як стріляти з кулемета.
Стати в пригоді доведеться і випускникам військових кафедр. Їх чекає служба офіцерів запасу, про початок якої вже незабаром має оголосити головний гарант країни. Та механізму дотепер немає – ні як призивати, ні як служити. І чи доведеться на власні очі їм побачити та почути, що таке війна. У військкоматі обіцяють протягом 2-3 тижнів ці питання роз'яснити, після того, як і самі отримають необхідні інструкції. Відсутня інформація з приводу майбутньої кампанії загалом. Відомо лише, що на 7-8% збільшиться кількість призовників. У минулорічній роботі акценти розставляли на зміцнення територіальної оборони, військових навчаннях та виконанні поставлених завдань у питаннях призову на службу. Весняну кампанію до встановленої позначки 514 чоловік не дотягнули.
Це було пов'язано з тим, що до травня місяця прикордонні війська отримували менше заробітну платню військовослужбовці військової служби за контрактники, і в них з'явився вакуум, почався отток особового складу безпосередньо солдат-сержантів. Вони всі почали звільнятися і переходити до лав Збройних сил України або до інших військових структур, де отримують більше зарплатню.
Кажуть, саме матеріальна сторона питання і вирішила проблему та заповнила прогалини. Осінній призов виконали повністю. Необхідних 390 чоловік відбули на службу.
Військова служба за контрактом первинної посади, тобто стрілок, водій і тому подобне, він отримує не менше 7 тисяч, а з всіма надбавками, якщо він проходить військову службу, десь 7500-7600.
Існує вірогідність, що з часом військові комісаріати видозміняться. Пов'язано це з адміністративною реформою, створенням територіальних громад.
Не відпрацьована юридична база як взаємодія військових комісаріатів із цими територіальними громадами. Оце над цим питанням у нас зараз поставлено завдання, ми відпрацюємо свої пропозиції.
Та наразі чітких інструкцій та дій в цьому питанні також немає.